Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас 2 січня, 15:36. І я хочу подивитися ситуацію взагалі-то, яка вона буде. 2024 рік. Давайте спитаємо, який він буде для міста Запоріжжя. Це мене дуже цікавить. Ми покладемо по 3 карти на кожний квартал і глянемо, який він буде у нас цей рік. В плані нашої безпеки, в плані нашого життя і в плані наших емоцій. Тобто безпека, фінанси і емоції. Перший квартал. Бачите, який у нас січень. Ой, січень кажу. Перший місяць. І безпека. Пуста карта. Все в невідомості. Ось такий буде лютий, більш-менш нормальний. А березень буде ось такий. Бачите? Це так, я сказала. А тепер дивимося по безпеці, грошам і почуттям. Безпека під питанням, фінанси більш-менш, почуття жахливі. Що це за башня нам буде? По роботі. Башня буде по роботі. Ну і я вам так ще скажу, коли така карта падає поряд з башнею, то тут іде тюрма. Іде тюрма, і ми будемо як в тюрмі знаходитися з вами. І це буде весь перший квартал. Ця карта помірності про то каже. По почуттям ми з вами, люди, будемо як в тюрмі знаходитися. Закриті. Нічого хорошого, коротше. Ну, бачите, фінанси трошки більш-менш по десятки чаш, вроді і нічого. Цікаво. А тут будуть, бачите, перший квартал, от будуть іти, будуть стріляти по нам, але ми будемо відповідати, де відповідати, де буде боротьба йти. Ну, ось така у нас буде обстановочка з вами. Так, я прибираю ці доповнительні карти, які я викинула. Це був перший квартал. Я теж приберу ці карти отак, щоб у нас був більший вибір. Давайте подивимося другий квартал.
Опять. Безпека. Гроші. Почуття. Ну, це так, да, от. Опять пуста карта. З грошима проблеми, бажань багато, але, на жаль, на жаль, на жаль. По почуттям вроді нічого ще. Якось так, але якщо брати 3 місяці, ну, я вам так скажу, ні, тут от за 3 місяці от буде така ситуація. От 3 місяці буде отака ситуація. По безпеці під питанням, по грошам багато. Тяжко, не то, що багато, тяжко. Тяжко. І по почуттям, ну, так собі будемо мати. Ну, давайте безпеку розкриємо. Ну, підвішений стан, суд і зірка, три головних аркани. Я вам скажу так, що буде ситуація, цим картам не дуже, скажімо так. Зірка зіркою, але ж ми відкриті в деяких частинах, і оце буде із-за цього підвішений стан. І захист тут тільки захист Всесвіту, але ж ми розуміємо, що це наші військові. Це наші військові, зайчики наші. Коли, як кажуть, знаєте, є така можливість, вони нас захищають. Немає можливості і не можуть вони то зробити, то не можуть вони то зробити. По грошам хтось буде мати, а хтось буде в прольоті. По почуттям хтось буде себе відчувати нормально, а хтось буде відчувати себе ось дьявол і вісімка. Працювати, знаєте, знаходитися під впливом, під пропагандою, під маніпуляціями, під залякуваннями. Тобто це жорстка, оця жорстка дуже позиція, дуже жорстка. А якщо ще приєднати оце, то ми просто залежимо від влади імущих. От ми від них залежимо, розумієте? І ми на них працюємо. Ми працюємо на дьявола, по суті, то, да? Але це ми дивимося на почуття. То у різних людей будуть різні, різні мислі в голові. Чесно кажучи, нічого хорошого я тут не бачу. Нічого хорошого. Ось так. Це був другий квартал. Другий квартал. Да, безпека у нас під питанням постійно. Так хочеться, щоб безпека була в гарному стані, перша карта. А вона йде пустою і треба її розкривати і роздивлятися. Третій квартал 2024 року. Безпека. Гроші. Почуття. Безпека. Ну, тут уже якось, знаєте, по тузу, але ж це туз, це тільки початок. Це тільки початок. Більш-менш вже будемо мати той початок, що ми захищені.
Але якщо, знаєте, от, ну, не дивитися, що це гроші, да, а далі читати цю карту, то це, виходить, все одно не все. Так воно і є, 50-50. Десь захищено, а десь ні. Але це у нас фінанси. Опять-таки, ця карта каже, що хтось заробляє, а хтось сидить, ізвініть, сосе палець. Оце така буде історія у нас. Взагалі-то карта непогана, але вона йде 50 на 50, так скажемо вам. Ті, хто заробляли, ті й будуть заробляти, а ті, хто не заробляли, ті і так і будуть жити. На емоції йде отшельник. Люди закриються. Люди закриються, піде кожен в себе і кожен буде думати про себе щось. Не казати правду. Отак. Більш мовчати будуть люди. Да? Ось, бачите, йде замкнутість, закритість людей. Далі отут от по ударам, да, бачите, вже так, трошки йдуть нам шанси. Да, йдуть, йдуть, йдуть. Потрошку йдуть шанси, що ми будемо все ж таки з безпекою. Далі на гроші, так, ми будемо, щоб мати гроші, треба дуже вкалувати. І оцей отшельник показує, да, ми будемо закриті. І це ще карта показує, знаєте, що кожна людина собі накрутить це в голові. От розумієте, накрутите собі в голові якусь херню. Яку херню ви собі накрутите? Що ви жертви традиційно і що вас обманюють. Ні, ну, нас то обманюють люди, нас обманюють люди багато, до речі, зверніть увагу, що це церква, що вас обманюють не тільки чиновники, вас обманюють ще й попи. То зверніть на то увагу, що ви гляньте, які карти. Це церковні практично, це церковна карта. Ну, церковна. Це не влада. Це церква. Перегляньте свої можливості. Може, воно вам і не треба. Треба довіряти собі, природі, почуттям. Таке. Бачите? Поряд з церквою лежить дьявол. І ви, от як в підвішеному стані з тою церквою. Це до віруючих я обращаюся. Подумайте, хто вами керує. Так що не накручуйте себе, люди, будьте свободними. Тут чітко йде, що люди будуть затуманені, задурені, злі, закриті. Тобто треба все ж таки себе перегледіти. Третій квартал буде дуже тяжкий в плані людських емоцій. Ось так. Я це бачу. Запоріжжя. У нас дуже багато людей, які, в принципі, не хочуть захищати свою країну. Ви що думаєте, що ви всі переїдете до Польщі чи Германії? Кому ви там потрібні? І з чим ви переїдете? Де ви будете жити? Тут хоч якісь квартирки є. А там що ви будете? Де ви? Людьми третього сорту? Ну, так припало нам воювати. Що робити? Ну, що робити? Я теж не хочу відправляти чоловіка на війну. Але якщо прийде і бронь знімуть, то піде. Діватися нікуди. Він не буде ховатися.
Бред. Кинути свою країну, поїхати в чужу і бути там холопом. Горшки носить. Ладно, то таке, кожного своє бачення. Далі йдемо четвертий квартал 2024 року для Запоріжжя. Безпека, гроші, почуття людей. Стан моральний. Мир. Ого. Гроші. Ого, швидко. І по почуттям. Прекрасні три карти на четвертий квартал, люди. Мені подобається. Ну, мир. Ну, по грошам тут непонятно, що. По емоціям, що це дьявол випав на сім'ї? А ну, зараз я роздивлюся. Так, дивіться, значить, по поводу миру і гарних новин. Це як ілюзія трошки продивляється тут. По поводу грошей, швидких грошей, ні, їх не буде. Їх не буде. Шанси є, хочеш заробляти, то треба щось робити. Да, треба захищати себе, тут жриця впала. Треба по жриці подумати, де ти можеш заробити грошей. І не втратити, головне, не втратити те, що в тебе вже є. І захищати те, що в тебе вже є. Далі. Десятка. Десятка монет на почуття. Ну, це добре, це сім'я, але сім'я під загрозою. Якісь речі, якісь глупі речі, якісь непонятні, якісь не хочу, не буду, таке щось, не пойми що це? Що це таке? Що подуріли чи що? Мене оце зачіпляє, що це ілюзія. Ні, ну тут все нормально, тут ми маємо все своє при собі. Причому стабільно, але тут підвішаний стан іде. Люди, таке відчуття, що тут, мабуть, буде якась історія в кінці року з приводу наших оцих речей, може, щось будуть підписувати. І це буде дуже стрьомно. Але по обстрілам я бачу, що тут більш-менш нормально. Потім тільки починається опять якась фігня. Так, в общем, отак от. Ми будемо, люди, жити в цікавий час. Давайте візьму темну колоду. Зроблю просто для 2024 року. Що чекати? Що чекати? Чи буде загроза місту Запоріжжю в 2024 році захопленням російськими військами? Чи буде така загроза місту Запоріжжю у 2024 році?
Маг. Загроза по магу. Скажу вам так, це положительна карта. Наш ворог має все. Сили, техніку. Він має впливати на нас інформаційно. У нас багато зрадників. Він може купляти це все людей. Він може обманювати. От це працюють зрадники хитрими путями. Хитрими путями він хоче захопити Запоріжжя. Хитрими, всіми путями. Всіми путями. Але чи захопить? Падає паж, клопоти по тому йдуть. Я не бачу тут захоплення на цей момент, але вони будуть дуже того хотіти. Всіми путями люди. Будуть все прикладати до того, щоб це зробити. Але от по цій карті вони як вже закругляються і відходять від цієї ідеї. Вони вкладаються грошима вже. І хочуть щось, більше йдуть вони на південні території. От більш будуть хотіти забрати південні території. Все ж таки. Тому що по Запоріжжю в них якась піде біда-біда, огорчення. І далі підуть зміни, а тут у них вже йдуть гарні новини. Цікаво, цікаво. І що? Ну, це йде більш до південної отут у них. Вони застопоряться, ні, вони застопоряться на Запоріжжі, застопоряться, але будуть дуже прориватися і, ну як, не прориватися, а старатися втримати південь. Південь. Тобто Мелітополь, Бердянськ, ото все, вони будуть старатися втримати. Ось так. Да, Запоріжжя навряд чи вони тут якось просунуться, але от Бердянськ, Мелітополь, я ще не бачу, щоб тут було щось якесь, щоб тут було якось воно нашим. Ні, поки що я того не бачу. Давайте спитаємо, чи буде звільнений Мелітополь, чи буде звільнений Бердянськ. А ну, давайте глянемо в 2024 році. І я опять-таки покладу по одній карті на квартал, а потім ми докладемо. Перший квартал, перший квартал, другий квартал, третій і четвертий. Чи будуть звільнені Бердянськ і Мелітополь за 2024 рік? Іде інформація, іде велике бажання то зробити, і думки про то, інформаційний іде такий, знаєте, ну, це тільки бажання, це тільки бажання. Перший квартал, Гарна карта, але я не бачу тут. Так, тут, бачите, башня лежить між зіркою і шансом. Але ж башня є башня. Гарні новини будуть, тобто вони щось якось будуть там просуватися, але, ні, тут якось я не дуже то бачу перший квартал. Але шанси будуть робитися якісь речі по подвіжкам. Ну, скоріш всього, вони будуть тут бити по цим складам, по обгрупованням. Ближче до моря, да, будуть робити ці попитки, все це робити. Бити будуть, клопотання по тому йдуть. Другий квартал. Другий квартал іде по цьому питанню, будуть вкладатися дуже серйозно, по помірності постійно, постійно будуть бити. Але ці удари, вони не будуть такими шаленими. Хоча, бачите, припадає королева, ну не вийде там багато прибрати отих складів і людей все одно. Хоча будуть дуже старатися то зробити. Третій квартал. Ні, ну тут взагалі по луні, тут вони якось застрягнуть на третьому кварталі. Тут ще пішла жриця. Ні-ні-ні. Багато буде тут брехні. Наприкінці, слава Богу, впало сонечко. Ну і зараз ми продивимося. Слабенькі будуть якісь новини, більш буде брехні, щось таке буде. І прихованого багато. Четвертий квартал, я бачу, що там нічого хорошого немає, буде навіть остановка практично. Імператриця падає, і ця імператриця, тобто звільнення наших територій в підвішеному стані. В підвішеному стані і падає мир. Ні, миру там не буде, люди, ми не звільнимо. Не звільнимо ми ці території до кінця 2024 року. Ні. Ось вона, імператриця, йде, вона лежить між мечовою четвіркою, остановкою, між миром, і мир іде в підвішеному стані і загибель. Ні, не буде цього. На жаль. На жаль, ми не звільнимо ні Мелітополь, ні Бердянськ у 2024 році. Я цього, карти мені того не показали. Який для України буде, для Збройних сил України взагалі-то буде 2024 рік? Бувати для наших Збройних сил. Ось отак. Все, двійка. Шаг вперед і два назад. Шаг вперед і два назад. Невпевнена позиція, не впевнена. Не хватає людей, не хватає зброї. Розумієте? Багато окупованих територій. Щось будемо потроху звільняти, але то більш іде хитрим путем якимось таким, знаєте. Багато зусиль до того буде прикладатися. О, я ж сказала, маг припав. Там, ну, просто будуть такі речі робитися, вкладатися дуже багато сил туди. Ось по почуттям рицарі йдуть. Це наші хлопці будуть там просто лягати нормальні, які... О, пожалуйста, всю. Бачите? Просто, як кажуть, герої не вмирають, вмирають. Ось вони.
Так, ми будемо тут освобождати ці території, але дуже маленьку частину хитрим путем, скоріш всього, знаєте, тут буде і розвідка працювати, і ДРГ, тому що такі карти припали, що от іменно так воно і буде. Вкупі з розвідниками будемо то робити. Сонечко наше, на жаль, бачите, лежить от. Двійка далі йде і далі по почуттям. Ми будемо, в принципі, сам на сам боротися з усім. Нам буде дуже тяжко. Ось вона, ще одна двійка, бачите? Ще одна двійка. Нікому не довіряй, кругом брехня. Буде тяжко, тяжко. Ось представте, сядьте на стул, да? Ну, тут людина взагалі в воді стоїть. Ну, в воді, до речі, людина легше, і попробуй так стояти з тяжкими тими мечами отак. Попробуй їх так втримати. Це дуже тяжко. Ще й стоїш з закритими очима, це дуже тяжко, це недовіра. Це, ну, дуже багато брехні. По луні це дуже багато брехні. Ну, от оця гарні новини ми будемо получати від військових. Ну, скажімо так. Я не скажу, що будуть зовсім ілюзії, ні. Ні. Але то буде і не дуже велика вдача. Не дуже то велика буде вдача і перемога, тому що дуже буде багато вбитих людей. Дуже буде багато загиблих. Тому ця вдача – це і є ілюзія, бо дуже багато вбитих. Розумієте? Ну, і я так розумію, що будуть вестися, скоріш всього, переговори. Це серйозний розговор. Він буде організований між країнами серйозними, багатими, європейськими. Ну, тут іде установка. Тут іде установка, поки от це іде вже відвід чого? Уход від чого? Від тупікової ситуації, від страхів. Від війни уход. Практично. Практично уход від війни. Але імператор наш, Зеленський, стоїть у захисті. І відбивається від усіх. Отакі переговори будуть, розумієте? А Європа пішла собі, ось вона пішла. Пішла. І Америка піде. А Америка буде фігньою займатися. Ось такою. В підвішеному стані. Там будуть зміни, там, скоріш всього, Трамп прийде. Да, я думаю, що прийде Трамп. Я ще подивлюся потім. Ну, таке відчуття, що прийде Трамп. Ну, я не хочу сказати, що Трамп це погано. Ми ще подивимося, що буде при Трампу.
Цей Байден теж толком нічого не може. Ленд-ліз підписав, він може сміливо підписати любий час нам допомогу, він може це зробити. Він не хоче, тому що хоче йти на вибори. Стара людина, хватить вже командувати там, зроби щось для світу, для України, залишишся в історії, що ти своїм рейтингом не побоявся там якось той і зробив щось хороше. Ну, то таке. То безполезно щось сказати. Йому 81 рік, хай Бог милує, чи 82. Ще на 4 роки, 86 років. Та його ніхто не вибере вже, все. Так, добре, я вам все показала, розказала. Люди, будь ласка, ставте лайки, дуже вас про то прошу, тому що то продвигає відео і більше людей подивиться. Я вам буду за то дуже вдячна. Все, почуємось, па-па.